Повістки там, повістки тут. Знову розкажу, що законно, а що ні. Виїзд за кордон для студентів та тих, хто опікується людьми з інвалідністю. Розкажу детально про кожен окремий випадок. Гей-атака. знову про содом та гумору, та дописувачів, які бояться, що всі жінки стануть лесбійками. Ну і на сам кінець, через кого мене відправили в бан, та що означає моє прізвище Ліфлянчик. Сьогодні знову ви запитуєте, я відповідаю. Всім вітання! Мене звати Станіслав Люфлянчик, я адвокат. Дякую, що завітали на мій канал. Тут я розповідаю про закони та людей, про людей, які пишуть закони, і про тих, які живуть за ними. А також я відповідаю на питання, які вас турбують. Для цього навіть існує окрема рубрика Мені пишуть. Який я час від часу приділяю окремі випуски закони люди сьогодні? Вже 15-й випуск, і попри те, що буквально три тижні тому ми виходили з питаннями, відповідями, та їх кількість не зменшилась. Мені пишуть всюди, в коментарях під відео в Ютубі, під дописами та в особистих Фейсбуці, Інстаграмі та навіть в Тікток. До речі, посилання на усі мої соцмережі ви знайдете в описі до цього відео. Так от, мене запитують про усе від актуальних тем до особистих. Все тому, що мої глядачі знають, я відповім відверто та без прикрас. Та перед тим, як перейти до ваших запитань, хочу подякувати вам за те, що дивитесь мій канал, підписуєтесь або зробите це просто зараз і заодно натиснете сповіщення. Ну і звичайно, дякую вам за те, що залишаєте відгуки про мою роботу та роботу усієї нашої великої команди. Повірте, ми усі вам вдячні за перегляди. І готові й далі покращуватись, аби популяризувати україномовний YouTube та розказувати корисну юридичну інформацію доступною мовою, без незрозумілих більшості термінів чи адвокатських формулювань. Ну що, я готовий. Давайте стартувати, але як завжди нагадаю, це проект Закони, люди. І тут я посередині, бо, хоч і добре знаю закони, але в той же час досі залишаюсь людиною. Отже, мені пишуть, я відповідаю просто зараз. І вже традиційно ми розпочинаємо з питань, які ви задаєте найчастіше. І тема, яка усіх тривожить найбільше війна та мобілізація. Отже, поїхали. Від користувачки Тетяни Дяченко надійшло таке запитання. Чоловік пройшов альтернативну службу. Зараз йому вже 40. Чи можуть його призвати, якщо в пункті 57 постанови Кабінету міністрів України 2066 від 1999 року, чітко прописано, що на обліку у ТЦК та СП стоїть до виповнення 40 років, ТЦК нам повідомили, що до війни вони його б зняли з обліку, а зараз ні? Так вам абсолютно вірно відповіли в ТЦК, тому що наразі діє законодавство, що регулює мобілізацію. Мобілізації підлягають чоловіки від 18 до 60 років, і ваш чоловік по віку підпадає під мобілізацію. Отже, тому його не можуть зняти з обліку, а навпаки, його можуть повісткою викликати до відповідного військомату для проходження комісії, і його після цього можуть призвати на службу. Дмитро Ішков пише: батька в Миколаєві затримав військовий патруль, посадив у машину і відвіз у військкомат без повістки. Після чого у військоматі йому вручили повістку на проходження медкомісії. Повістки для явки до військомату ніякої не було. Воєнком посилається на те, що моєму батькові у лютому 2022 року дзвонили та запрошували до військомату. Це нібито є альтернативою повістці. Чи дзвінок альтернатива? Ні. Дзвінок з викликом до військомату не є альтернативою повістці. Згідно до діючого законодавства, викликати людину до військомату можуть виключно повісткою, яка повинна бути виписана заздалегідь та вручена під підпис відповідному громадянину. Користувачка Світлана у моєму телеграм-каналі запитує: по дорозі з роботи зупинили машину та виписали чоловіку повістку. Він її взяв, але не підписував. Крім того, я інвалід дитинства третьої групи. Що з цим робити, йти до військкомату, чи така повістка не є законною? Які наслідки можуть бути, якщо ігнорувати, чи є моя інвалідність підставою для відстрочки? Ну, по перше, звертаю увагу, що така повістка є нікчемною. З точки зору діючого законодавства, оскільки повістка повинна бути виписана заздалегідь керівництвом військкомату, до якого людина приписана, і потім вже йому вручена під підпис. Якщо повістка була виписана безпосередньо на відповідному блокпості, вона є нікчемною. По-друге, якщо ви проігноруєте таку нікчемну повістку, згідно до чинного законодавства ніяких наслідків не буде. Однак в деяких випадках до громадян застосовують адміністративну відповідальність у вигляді штрафу. Ви при цьому, отримавши таку незаконну повістку, маєте право заперечувати і, скоріш за все, суд відмовить у накладенні штрафу. По-третє, стосовно вашої інвалідності, згідно до статті 23 відповідного закону, який регулює мобілізацію, він має право на отримання відстрочки, оскільки він має дружину з статусом інвалідності. Для цього йому необхідно подати відповідне клопотання про надання відстрочки до військомату, до якого він приписаний, і залучити до цього клопотання копії документів, що підтверджують вашу інвалідність, а також що підтверджує, що ви є подружжям. Користувач з ніком Росомаха у коментарях під випуском в Ютубі цікавився: скажіть, можна продати квартиру і купити квартиру без прописки і не прописуватись в новій квартирі? І чи можуть мені виписати повістку без прописки? по перше звертаю вашу увагу, що ваша прописка, а точніше реєстрація місця проживання, взагалі ніяким чином не впливає на можливість відчуження чи придбання нерухомості, тож так ви можете продати та купити нову квартиру. По-друге, згідно до чинного законодавства, при зміні місця проживання ви зобов'язані повідомляти військкомат. І якщо ви цього не робите, вас можуть притягнути до відповідальності. Це буде адміністративна відповідальність у вигляді штрафу. І по третє, якщо військомат не буде знати де ви зареєстровані, відповідно і проживаєте, то вручити повістку він вам фізично не може, тому що ви не знаходитесь у нього на обліку. Однак ви повинні пам'ятати, що це є порушенням закону. Та це ще не все. Росомаха продовжує І друге питання: що робити, якщо мені виписали повістку на вулиці навіть без поліції, а знімати на телефон не можна, наскільки я розумію. Це підробка документів, якщо повістку виписують при мені. Так, згідно до норм кримінального кодексу, це є підробкою документів, оскільки повістка вона не може бути заповнена на половину чи підписана заздалегідь якимось там керівництвом, і не можна підробляти в ній якісь підписи. Крім того, заповнення повістки може відбуватись виключно керівництвом того військкомату, до якого ви приписані. Отже, якщо вона виписується на колінці, це є підробкою документів. Ви маєте право звернутись до поліції. Стосовно збору доказів, а саме стосовно знімання роботи поліції на відео, чинне законодавство не забороняє вам це робити навіть під час воєнного стану. Однак ви не маєте права знімати їх роботу, наприклад, на блокпостах. Однак ви маєте право знімати безпосередньо сам факт заповнення е, повістки, тобто знімати безпосередньо саму повістку та безпосередньо самого держслужбовця, який це вчиняє. А отже, знімати на відео можна та треба. Володимир Олександрович цікавиться, а що робити, коли у мене агорофобія? Я декілька років не можу нікуди вийти. У мене панічні атаки. Не можу не у військкомат піти, ані в лікарню. От що мені робити, коли принесуть повістку? Люди добрі, дайте пораду! По-перше, стосовно агорофобії, це є клінічним захворюванням. Вам хтось поставив такий діагноз. Відповідно, у вас мають бути документи, які підтверджують дане захворювання і даний діагноз. Ви маєте право надати їх до військомату з відповідним клопотанням про надання відстрочки і залучити до нього документи, які підтверджують наявність у вас цього захворювання. Тема виїзду за кордони досі не втрачає актуальності. Розкажу про це за кілька секунд. Нагадаю, що запитання мені залишають не тільки під відео в Ютубі. А й в інстаграмі, Фейсбуці та навіть Тікток, де в мене вже понад 100 тисяч підписників. Користуючись нагодою, запрошую вас також підписуватись і на мої соцмережі, але тільки після того, як вже підписались на цей канал. Отже, виїзд за кордон для чоловіків. Відповідаю на ваші запитання. Багатьох і досі цікавлять умови виїзду за кордон для студентів. В основному, чи можна зараз студенту виїхати з України? Тут я скажу таке. Наразі студентам національних та закордонних вузів заборонили виїзд за кордон на рівні з усіма чоловіками віком від 18 до 60 років. Тому, які б вас не були гарні документи, вас все одно не випустять. Однак ви маєте право на отримання відстрочки, яка отримується шляхом подання відповідного клопотання до вашого військомату. Продовжуючи цю тему, Михайло Цимбалюк пише. Отримати дозвіл студенту і відстрочку в ТРЦ не саме велике. От на кордоні з дозволом та доками проїхати є проблемою. Так, як я вже і казав, виїзд студентів за кордон наразі заборонений. А тому, які б вас не були документи стосовно відстрочки, вас все одно не випустять. Однак звернутись до військомату за отриманням відстрочки, щоб вас не мобілізували під час мобілізації, все ж таки потрібно. Світлана Киба запитує, якщо у дружини третя група інвалідності з дитинства має право чоловік на відстрочку та виїзд за кордон. Так, якщо у дружини є інвалідність згідно до статті 23 відповідного закону про мобілізацію, він має право на отримання відстрочки. Для цього йому необхідно звернутися з клопотанням до військкомату та отримати її. Користувач з Ніком Віталій Брат запитує: у сестри друга група. Може рідний брат супроводжувати в Європу? Які документи при собі треба мати супроводжуючим? Так, дійсно, брат має право на виїзд за кордон разом із сестрою, що має статус інваліда другої групи. Для цього необхідно вам разом приїхати на кордон, пред'явити документи, які підтверджують ваше родство, а також підтверджують наявність неї статусу інваліда другої групи. Після чого ви зможете переїхати за кордон. Однак перебувати за кордоном такий чоловік має право стільки часу, скільки там буде знаходитись і особа з інвалідністю, яку він супроводжував. Один із моїх підписників у Тікток цікавиться: якщо одружився нещодавно з жінкою, у якої четверо дітей, я можу виїжджати за кордон? Чи потрібен якийсь час для того, щоб доказувати, що я їх утримую? Відповідно до закону, ви повинні не отримувати, а виховувати трьох та більше дітей. Це не каже про те, що вони повинні бути обов'язково рідними. Однак, держава весь час змінює правила перетину кордону. Тому тоді, коли раніше вам було достатньо просто приїхати з дітьми та пред'явити відповідні свідоцтва. І пересікти кордон, то наразі я не виключаю, що може опинитись така ситуація, що вам необхідно отримати відповідну відстрочку в військкоматі. Тож зверніться спочатку до військомату, отримайте відстрочку на підставі того, що ви виховуєте трьох та більше дітей, а потім зі спокійною душею виїжджайте за кордон. А ми рухаємось далі. І попереду ще багато питань та відповідей. Ось у цьому випуску ми говорили про перспективи українського автопрому, розвиток якого дозволить нашим громадянам пересісти не тільки на якісні, а й доступні по ціні автомобілі. І під відео користувач Єгор Шустік залишив такий коментар, який я не можу оминути увагою: навіщо автобрендам будувати заводи і на Україну заходити? Газу нема, платіжездатність упала, що їм тут робити. Ми і так успішно завеземо все зі США та Європи. По-перше, не на Україну, а в Україну. Далі я відповім на ваше питання: ну, по-перше, нащо завозити битки з США, коли тут в Україні можуть створюватись заводи, які будуть випускати нові автомобілі, і українці зможуть придбати собі нові автомобілі? По-друге, це іноземні інвестиції, що дуже добре для економіки країни. По-третє, це робочі місця, що дозволять українцям підняти рівень своїх доходів. І по четверте, якщо автомобілі іноземних брендів будуть вироблятись в Україні, то і вартість таких автомобілів буде в рази нижча, ніж та, за яку ми купуємо їх зараз. Тому відповідь очевидна. Користувач на правах анонімності звернувся з таким запитом: це читує. Я громадянин Ізраїлю, 31 рік живу постійно в цій країні. В мене в українському закордонному паспорті стоїть печатка: постійне місце проживання Ізраїль. Чи буде проблемою виїзд з України після короткого відвідування? Так, особи з постійним місцем проживання за кордоном мають право, не дивлячись на мобілізацію, виїжджати за кордони України. А тому, якщо ви приїдете в Україну і у вас в вашому українському паспорті буде стояти відповідний штамп. Про постійне місце проживання в іноземній країні, то ви зможете без проблем покинути її. Ось у цьому випуску ми підіймали тему легалізації одностатевих шлюбів. Я там чітко висловив свою позицію стосовно цього запитання. Можете перейти за посиланням та пересвідчитись у цьому. Так от, багато коментаторів теж висловили свою думку на цю тему. Зачитаю одразу декілька. Маша пише. Все перевернулось з ніг на голову. Повним ходом йде підміна поняття норми. Не треба робити із психічного розладу цілком нормальне і природне явище. Содом і Гомора в дійстві. Шановна Маша, ви маєте право висловлювати свою думку, любити кого завгодно чи не любити кого завгодно. В принципі, як і решта громадян. Не менш цікавою була репліка її користувача Саша Саша. Зачитую. Питання про геїв з відео. Чому, якщо вони можуть жити як хочеш, з ким хочеш, то чому я не можу жити як хочу? Наприклад, виїхати за кордон. Почнемо з того, що у відео геїв не було. У кадрі був я, але я гетеросексуал, Тому яких ви геїв і на якому відео ви побачили? Це вже ваше особисте, його ми не будемо обговорювати. А от стосовно прав людей з ЛГБТ спільноти та права виїзду за кордон, скажу, що одне до іншого відношення немає. І взагалі Саші з попереднього питання і Маші з питання про Содом і Гамору, слід було б познайомитись особисто. Думаю, їм було б цікаво разом, але у Саші був би серйозний конкурент Макс Кост, бо його коментар, від якого просто віє болем, потішив мене найбільше. Увага, пряма цитата! Я до людей з такою орієнтацією відношусь сильно негативно. Тут і без того в суспільстві розпостранилося лісбіянство. Просто то, все не афіширується, якась частина їх боїться, осудження з сторони, а так і останні гальма бабам зірви. Очевидно, що Макс до цієї теми має дуже особисте ставлення. Я б навіть сказав психологічну травму. Але оскільки я адвокат, а не іскулап, то коментувати не буду. Єдине, що побажаю йому успіхів та гармонії у особистому житті. Ну і на сам кінець хочу дати відповіді на питання, які стосуються мене особисто. В попередньому випуску на основній я вже відповідав. Проте, виявилось, що це ще не все. Тому сьогодні я продовжу. Дивіться далі. Як ви знаєте, у мене є сторінка в TikTok, яка має понад 100 тисяч підписників. Буквально нещодавно її заблокували на тиждень, і мене просто засипали повідомленнями в дірект інших месенджерів та соцмереж. Спочатку я відповідав, потім, після розблокування, записав навіть окреме TikTok на цю тему. Проте сьогодні вирішив ще раз дати відповідь на запитання, за що ж мене заблокували і які я висновки зробив в цієї ситуації. Отже, тиждень в бані я просидів через те, що деяким хейтерам не подобається, що я кажу правду. Більш того, ця правда не подобається особливо русні. Тому вони почали скаржитись на моє відео і мене на деякий час заблокували. Тепер я вирішив ввести свій Тікток українською мовою для того, щоб та ж сама русня його просто не розуміла. І ще одне доволі цікаве запитання про мене. Олександр Забуранний пише: Цікавить історія прізвища Ліфлянчик. Справа в тому, що євреї, які проживали на сучасній території Естонії та Литви, раніше вона називалась Ліфляндія, не мали прізвищ. І коли Петро І завоював цю територію, то вони бігли на південь, і деякі з них оселились на території сучасної України. Однак нагадаю, оскільки вони не мали прізвищ, їх почали називати за топографічною ознакою ліфляндчики. Однак мій дід, коли отримував паспорт в Радянському Союзі, йому зробили помилку у написанні прізвища, і він втратив букву Д і став не ліфлян-дочик, а Ліфлян-чик. Звідси її з'явилось моє прізвище. І на сам кінець відповім Ірі Мазур. як ти все встигаєш, працюєш адвокатом, телеграм-канал, чоловік, батько ще й Ютуб канал? Ти взагалі-та людина чи робот? Ну, взагалі-то в мене ще TikTok канал є, а так я, мабуть, уже і сам собі надаїв. Ну, якщо серйозно, то я веду свої соціальні мережі та започаткував свій проект на Ютуб каналі, тому що це мене надихає. На сьогодні все. Дякую всім, абсолютно всім, хто писав чи коментував мої відео. А я, як завжди, намагався бути об'єктивним та відвертим. Якщо у вас залишилось запитання, не соромтесь їх писати прямо зараз і прямо під відео. Ну або мені в особисті. В описі є посилання на всі мої соціальні мережі. Можете знайти мене і там. І звичайно ж, традиційно прошу вас про вподобайку, підписку та не забувайте натиснути на дзвіночок. Зустрінемось за тиждень і не забувайте, які ми б закони не були, вони мають бути в інтересах людей. До зустрічі!